Ну що, братва, всім привіт, ви на каналі Dimazer.
I know you told your friend you're not okay.
І ось наш перший заказик, приблизно десь на чотири-п'ять кілометрів. Нам за нього заплатять двадцять шість злотих. Я не знаю, як це ще можна інакше сказати, чого вона знімає у чотири ка шістдесят еф пі ес тридцять хвилин, два і сім ка вона знімає чотирнадцять хвилин, а Full ейч ді вона знімає аж цілих двадцять п'ять хвилин. Як це працює? По ідеї, все має бути взагалі наоборот. Як там той прикол, не топи! Привикни к апарату!
Привыкни к аппарату, нахуй.
О, ну нормально, кстати.
Не топи ты! Ты чё, охуел, нахуй, ты, блядь?
До речі, поки я доїжджаю до Мака, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, написати якийсь забавний коментарій, що ви думаєте про цю всю двіжуху. Ну і заодно можете вже підписатись на Telegram, Instagram, там Tik Tok, тудим-сюдим. Всі ссылочки для вас, звичайно, що в описі. Так, вісім п'ять дев'ять. Только одна? Бам-бам. Значить. А, доставка без контакту. Протупив. Ладно. Окей. Плюс двадцять шість. Ітого наш банк двадцять шість злотих. Непогано. Для дев'яти годин. Так, у нас ще один заказ. О, за сім злотих п'ятсот метрів. Це у нас виходить Starbucks.
Jaki ma pan numer?
Ще один два один. А, ну можна сюди так піти. Бо сюди цими зигзагами то довго буде. Катнемося отак. М. Ну да, так чітко буде. Так, щук. Ось сюди, сюди, сюди. Хуйня виходить. Так ліпше.
siedem dwa jeden zamówienie.
Ок. сім два один?
siedem dwa jeden.
Окей. Шо? Це як, блядь, кур'єр на орендованому самокаті? То це ж дорого, піздець, це взагалі ніхуя не вигодно. Там, щоб відвести заказ за двадцять, треба проїбати тридцять десь.
<laughs> Прикольно. Не, ну я Богу дякувати на своєму. <laughs> До речі, дохіра бачу кур'єрів, які катаються на самокаті, прям дохіра. Один, ні, два тіктокери, як мінімум. Де Поланд і Пікачу. Це як мінімум. Кого я з таких знаю, що ж на самокаті. Ну і обичних, блядь, <laughs> простих смертних, <laughs> що не мають ніяких каналів. Ні в Тіктоці, ні в Ютубі. То вони теж катаються. Одного е, Kukirin. Охуєнні тормоза. Одного Kukirin, е, по-моєму, джі три, а у другого джі два Master. А у якогось там, коротше, вообще звірюга піздець. Щось там шістдесят ампер, е, два, ну, повний привід, два мотор колеса по, по дві з половиною тисячі е, цих ватт, ну, два з половиною кіловата. І прям, ну, я проїхався прям ніхуйово, дев'яносто два максималка. Ну, позарядженіший, чим мій, але мені й мого хватає. Просто йому би акумуляторчик сюди впихнути. Хоча б на двадцять п'ять тридцять ампер ціни би йому не було. По-моєму, правильно. Та закрив я двері. <laughs> Поїхали. О, одна паличка. Пиздец. Получается два кусочка чотири ка і акума нема. Ну що? Тут, тут, тут. Прошу, братце. До widzenia. Бам. Плюс сім злотих. О, плюс ще один заказик. В смысле? Ну, коротше, ще плюс п'ять до банку. Тому що камера зараз вирубається. Сумніваюся, що я встигну щось зробити.
Оба. Фух. Старий я вже пень для такого дерьма. Так, ну що, братва. Нічна покатушка. І наш банк шістдесят два злотих. Долбоёб нахуй, еблан, блядь, сука. Э, восемь семь семь.
Здорово.
Здорово.
Як там?
Нормально. Потихеньку.
Работа идет, да?
Ну, щось таке. Пробую.
Ты так самокатами катаешься, да?
Ну.
Сука, только что отвозил заказ, блядь, пролилось, блядь, чи фанта, чи что, блядь.
Ого.
Бывает у тебя такое?
Ну.
Только что, блядь. Так кумарят от эти в стаканах, блядь.
Ну, я прижимаю, типу, сюди до стінки, а потім якесь тепле там ставлю і прижимаю, воно якось не так перевертається. Типа так, як воно отак, то я його так ставлю, розвертаю.
Ну, а так.
Да, да. І воно тоді не падає.
А ти как? Ці, цілий день катаєшся чи так вечорами виїжджаєш?
Не, ну, типу, рано, якщо маю бажання, то виїжджаю ще рано. Там покатаюся. Потім приїжджаю додому, заряджаюся, там щось перекусити туди-сюди. Щось побігати вдома. Та й потім ще вечірком. Тільки одна? Окей. Дев'ятий поверх. Блять, не дай Бог ліфта нема. Слава тобі, Господи. Я вже думав, піздець. Коротше, камери хватає, я вам казав, що на два куска. В ітозі на три. Але третього куска не буде через те, що Dimazer, як завжди в своєму репертуарі, не записував звук. Nice, nice, nice.
Nice.
Блять, відколи я почав знімати, щось за дохера появилося доставок без контакту.
З чим це пов'язано? Хм. Інтересно. З чим це може бути пов'язано? Так, у нас заказ на десять злотих через вулицю дат. А?
А, а я думал, сова. Сова.
Відкривайте двері. Як там той прикол? Відкривайте, мамо, двері. І з роботи йду я, на руках в мене мозолі, а в кармані ніхуя.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Прошу bardzo. До widzenia. Не, ну це, блядь, сочно, сочно. Еохора, Байк, Ромео, Прошка, по-моєму. І Kukirin g два. Коротше, у нас ще один заказ на шістнадцять злотих. Наш банк сто двадцять. Це виходить сто тридцять шість. З цього, з цим заказом у нас виходить банк сто тридцять шість злотих. шість, шість, вісім, чотири.
Jaki numer, brat? sześć, sześć, osiem,
Камера мене знімає, як я знімаю на камеру її.
Шутник прям, о, муа, прям шуточка от бога.
Трохи налякав дівчинку, але я думаю, нічого страшного. Вона не налякалася, маленька, бідненька. <laughs> Надіюся, з нею там все нормально. <laughs> Ну, може розвернутися, але в мене заказ. Так що мала будеш вибачати. На жаль, я <laughs> не зможу вернутися. Ще й прямо в лунку. Зі сторони пошти. Окей, я ще й правильно заїхав. Давай я в тебе вірю, ти відкриєш. Відкрив. До себе, від себе. Добре. О, то й тут, тут є світло. <laughs> Ой, вже <laughs> світло є. <laughs> Я myślał, że nie ma. Опа. Proszę bardzo. Do widzenia. Сука, йому кажу, що, блядь, світло є. <laughs> Він каже, що, блядь. Тому що не до кнопки, блядь, не світиться. Все. Виходимо. Лайк, лайк, лайк. Надіслати відгук. Ну, ось і все. На сьогодні доставочка завершається.
Тепер тулимо додому відпочивати. Там щось перекусити, тудим-сюдим, там-сям, ням-ням. Е, щось перекусить. Ну і братися за монтаж. Надіюся, що відосик все ж таки завтра вийде, але не обіцяю. Вообще не обіцяю. Завтра у нас, якщо що, це субота. В суботу я сумніваюся, що він вийде, але можливо. Все можливо. Ну, одним словом, братва, ось такий получився відосик. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ссылки на Telegram, Instagram і Tik Tok будуть, звичайно що, в описі. Ну, а з вами був Dimazer. Всім пока.